Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні у нас піде розмова, знаєте про що? Ось послухайте уривок з віршу Наталії Забіли. Затихнув гомін. В залі згасло світло, і враз, заполонивши всі чуття, розсунулась завіса. І розквітло життя, мов казка і казка, мов життя. Малята, казку можна не лише почути, а ще й подивитися. Ви здогадались, де можна подивитися казку? Так, у театрі. Чи відомо вам, що таке театр і коли з'явився вперше? То ходімо ж з'ясуємо це. Цікаво? Театр – це вид мистецтва, який відображає життя, яке на сцені виконують актори. Це мистецтво перевтілення в різних персонажів. Театри виникли дуже давно. Людям хотілося якогось свята, гарного настрою. Так і почали щось видумувати, перевтілюватись. Одні вміло це робили, а інші спостерігали. А перший театр, малята, з'явився в Древній Греції. Зараз же багато дуже різних сучасних театрів. І сьогодні ми з ними познайомимось. Є, наприклад, театри, де працюють звичайні люди. Щоб показати казку, люди переодягаються в костюми, виходять до глядачів. Цих людей називають акторами. Акторами можуть бути як дорослі, так і діти. А як ви вважаєте, як називається театр, де виступають ляльки? Так, вірно, ляльковий. У ляльковому театрі лялькою керує людина. Як люди це роблять? Одягають ляльку на долоньку, і тепер лялька зможе танцювати, ходити та бігати. Є ще театри маріонеток. Там людина виходить на сцену поряд зі своєю лялькою, і глядачі можуть спостерігати, як вона керує нею. Но іноді в театр хочеться погратися вдома. Героїв можна ставити на стіл і розповідати казки. Отже, цей театр називається настільним. І виготовити ви його можете власноруч з паперу або з баночок чи одноразових стаканчиків. Навіть можна зв'язати героїв, але там вже вам допоможуть матусі та бабусі.
Діти, а ще є театр, де виступають дуже маленькі герої. Як ви вважаєте, як можна ними керувати? Цих героїв можна одягти тільки на пальчик. Хто здогадався, як називається такий театр? Це пальчиковий театр. Тут героями керують ваші пальчики. В театр можна грати навіть тоді, коли немає світла. І для цього нам знадобляться ваші долоньки. Але можна ще й виготовити героїв за допомогою паперу і палички. Але ще нам знадобиться світло фонарика або вашого телефону. Такий театр називається тіньовий. Ну що ж, сьогодні, дітки, я пропоную вам виготовити власноруч героя для пальчикового театру. Нам знадобиться аркуш паперу, олівець. Намалюємо невеличкий прямокутник і посередині нього розташуємо круг. Здогадались, хто це в нас буде? Так, колобок. Тепер прямокутник ми замальовуємо, можна олівцем чорного кольору або фломастером. Тепер, малята, жовтим кольором замалюємо колобка, а потім намалюємо йому оченята і посмішку. Тепер, малята, ножицями будемо вирізати нашого колобка, але обережно по краєчку разом з чорним прямокутничком. Тепер клеєм склеїмо краєчки чорного прямокутника. Ось вже і готов наш герой. Ось такий колобок в мене вийшов, дітки. Чекаю на ваші відео. Діти, а скажіть, будь ласка, коли закінчується вистава, як глядачі дякують акторам? Так, оплесками. Ось і наша зустріч вже добігла до кінця. Від мене вам оплески. До зустрічі!